Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні ми приготуємо дуже швидке смачне блюдо стейки з капусти із фаршем. Нам знадобиться саме капуста. І в мене курячий фарш, беріть будь-який, який вам до вподоби. Перше, що ми зробимо, це заправимо фарш, посолимо його, приперчимо. У мене свіжемелений перчик, суміш перців. Додамо хмелі сунелі за смаком, можете не додавати. І добре вимішаємо фарш. Фарш ми підготували, вимішувати його не потрібно, це не котлети. А тепер наріжемо капусту на стейки. Зараз покажу. Ось так, десь 1,5-2 см товщиною. Так, стейки ми порізали, виклала, бачите, на пергаментну бумагу, там, де будемо готувати, присолимо трішки кожен стейк. І тепер змастимо сметаною. Можете майонезом, але смачною сметаною. Так, сметаною змазали стейки, а тепер будемо поверху викладати фарш. Ось так руками і просто розподіляємо по всій поверхні. Так, фарш ми розподілили, а тепер беремо помідорки чері і наріжемо десь ось так на 4 частини. Помідори ми нарізали, тепер будемо їх ось так викладаємо на наші стейки з капусти. Друзі, коли це я все починала робити, вже в мене розігрівається духовка 180 градусів вверх-вниз. Ось помідорки ми розклали, ставлю тепер в духовку десь на півгодини, а потім розкажу, що робимо далі. Друзі, ось пройшло 35 хвилин, дивіться, вже все, в принципі, соковито, але ще беремо сир, ну, десь 50-100 грамів, і будемо натирати ось на цю терку, сюди також. І ось так накладуємо зверху сир. Друзі, сир ми натерли, розклала я його. І тепер ще хвилин на 15-20 ставлю в духовочку. Друзі, ну ось пройшло ще 15 хвилин в духовці. Наш сир вже, бачите, зарум'янився, все готово. Получились такі міні-піци, але без тіста на основі капусти це дуже смачно, повірте. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!